Куди телефонувати у випадку домашнього або гендерно зумовленого насильства? Національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Цілодобово, безкоштовно, конфіденційно. Якщо вам потрібна консультація у питаннях гендерно зумовленого насильства, у тому числі домашнього насильства, торгівлі людьми або ж якщо ви постраждали від війни, у тому числі є внутрішньо переміщеною особою, знаходитеся в зоні активних бойових дій чи на тимчасово непідконтрольній Україні території, якщо ви виїхали за кордон через воєнні дії в Україні, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію. На гарячій лінії ви можете отримати консультації професійних психологів і психологинь, юристів та юристок, соціальних працівників. Якщо вашому життю та здоров'ю є загроза безпосередньо у момент звернення на лінію, консультанти здійснюють виклик екстрених служб для втручання та надання оперативної допомоги. За допомогою та за консультацією може звертатися як постраждала особа, так і ті громадяни, що мають інформацію про скоєння злочинів, пов'язаних з домашнім насильством, насильством за ознакою статі та насильством стосовно дітей. Робота лінії також спрямована на психологічну підтримку громадянам, які зазнали насильства, пов'язаного з війною.